Хорошо, надайте мені для ознайомлення. Та не взяли довіреність, роздавав.
Доверенность возьмите, пожалуйста, следующий. Тому що тут проводиться незаконний обшук. З 13 числа.
В здании немає вікон.
Цистерн нема.
Ви розумієте, нема ні вікон, нічого нема. Які цистерни?
На території ж є цистерни?
На території чого?
Ну ось за воротьми.
Ну, є цистерни, ну.
На території зараз підемо метрами поміряємо з нами. Я не знаю, що це за цистерни. Територія вся не наша.
За останній рік, за 15 було 85 незаконних врізок, які по всьому нафтопромисловому району, це включається Охтирському нафтопромисловому, це включається Харківську область, Охтирський район і Роменський район.
Не можна знайти.
Врізка труба, відкопується труба, приварюється флянчик з різьбою, туди накручується кран. Через кран пробивається дірка, далі, в залежності від того, ну, далі модифікації бувають, прикручують шланги і відводять від труби в сторону.
Згідно ухвали слідчого судді від 13 січня 2016 року на даній території проводимо обшук по факту виявлення залишків нафтопродуктів та іншої сировини, що причетні до несанкціонованих врізок, які відбувалися на території міста Охтирка та Охтирського району. В ході обшуку було знайдено три металевих ємності, які були зариті в ґрунт на глибину близько пів метра. За допомогою спеціальної техніки НГДО «Охтирка Нафтогаз» дані ємності були відкопані з ґрунту. Зараз за допомогою спецтехніки ми їх вилучаємо і перевозимо на відповідне зберігання до території НГДО «Охтирка Нафтогаз».
Смотрите, сколько было. Это же, наверное, откачали.
Ну, це Муша може розказати начальник служби безопасности.
Відділом Охтирської поліції. На даний час там проводяться слідчі дії, а саме обшук, який триває і розпочатий і триває на підставі рішення суду. І саме з цією метою, на який прямо надано дозвіл суду, і проводяться вказані вами слідчі дії. Вважаю, що і дії слідчих, і дії прокуратури в указаному кримінальному провадженні законні і такі, що відповідають вимогам кримінального процесуального законодавства.